11 лютого. Вівторок. Запитання для перевірки. Хто може зійти на гору Господню і хто стане на його святому місці? Той, у кого невинні руки і серце чисте, хто не схиляє до марноти свою душу і підступно не присягався. Псалтир 24, 3, 4. Душа, з'єднана з Христом, чинитиме опір усякому беззаконню і принаді гріха. Така людина щораз більше уподібнюватиметься до яскравого осяйного світла. Її життя стане переможним. Вона не ослабне, а постійно зміцнюватиметься. Нехай ніхто не вводить вас в оману. Якщо ви виношуєте в серці гордощі, самолюбство, прагнення до першості, марнославство, нечисті зазіхання, нарікання, незгоди, гіркоту, брехню, наклепи, то Христос не живе у вашому серці. Вам слід сформувати християнський характер, який вистоїть у годину випробувань. Пізнавши істину, ви повинні пережити навернення, бо інакше в час випробування впадете. Божі діти покликані досягти вищого ідеалу. Вони повинні бути родом вибраним, царським священством, святим народом, придбаним, аби звіщати чесноти. 1 Петра 2:9, Тита 2:14. Христос не тому помер за вас, щоб ви прагнули до уподобань і звичаїв сучасного світу. У славні оселі увійде тільки той, хто тут, на землі, щирим серцем прагнув до небес. Тоді подумайте, чи не про земне я дбаю? Чи мої думки чисті? Чи дихаю я атмосферою неба? Чи навпаки живу в розпусті? Чи я щирий, посвячений християнин, який служить Богові в чистоті і красі святості? Щиро запитайте себе, я є дитиною Божою чи ні? У всіх наших громадах має відбутися повне навернення. Скрізь повинна виявитися перетворювальна Божа сила. Не відкладайте день свого приготування. Не задрімайте непідготовленими, не маючи у ваших світильниках олії. Не лишайтесь у небезпечній невизначеності. Серйозно запитайте себе, де я зараз перебуваю, серед спасенних чи ні? Залишусь я вірним чи ні? Пам'ятайте, встоїть того дня тільки той, у кого чисті руки і серце. Божа дитина постійно залишається справжнім християнином, і тоді небеса відкриті для неї.